Сьогодні в Тачі магазин пилосос собі Xiaomi. А, назвемо ми його як, Андрій? Морковка? Бублік у нас є, тепер буде ще морковка.
Да. Нет, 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 нет.
Так, ну що, розпаковуємо, дивимось.
Кот. Морквинка.
Морквинка.
Нет, кот.
Ладно.
Морквинка. Мистер Кот. Морквинка.
Якось ми назвемо.
Я хочу мистер Кот. Я хочу морквинка.
Давайте подивимось, що тут за пилосос. Маш, тримай.
Я соберу. А чё Маша тримается, я не.
І зараз будемо тягнути, синок. Треба обережно.
Это чай. Нет, подожди. Это не
Так, це інструкція не на нашому, не на нашій мові.
Институт.
Ладно, якось розберемось. Так.
Можно я буду потом попробую пылесосить?
Это сюда.
Подожди.
Это сюда.
Можно, можно, можно.
Стой.
Это когда просто берешь, очень ясно.
О, ти,
А! Ты что сделал?
ти нажав.
Просто нажал и все. Все.
Ага, добре.
Это вот так прикольно. Не на батарейках, ничего.
Я распаковываю.
Це щіточка. На, розпаковуй.
Я хочу вот это.
А, а вот это палочка.
Катя. Она такая будет маленькая.
Угу.
Палочка.
Це зарядка, а це
А вот палочка.
Для чего зарядка?
подставка, мабуть.
Зачем зарядка? Это сюда вроде.
Зараз, ні, зараз ми подивимось.
М, да, это все. М-м.
Ось так.
Да. Вот, все.
Зараз, ага, це витягати.
Теперь я. Эй, я хочу включить. Включить.
Так, зараз, чекайте.
Ага, вот она.
Тільки подожди, тут треба нажати.
Зарядка.
Подожди, оп, відпускай.
А мне
Тримай.
Золатка.
интересно, подожди.
Так, стой, там не знято, все знизу.
Да, вроде.
Да мне потащить.
Ось якось так. Зараз продемонструю, як він вбирає, і залишу свій відгук. Я, в принципі, довольна. Він дуже швидко збирає мусор. Ось сьогодні я вбирала, але поки я була на роботі. В принципі, дуже класно все збирає. Все ж таки він збирає сміття. Це за день, поки мене не було. У нас є тварини вдома, але <laughs> стільки мусора я не думала, що буде, коли ти зранку вже вбирав.